Сьогодні ми будемо святкувати вечерю Господню. Інакше це називається причастя, також вживають таке слово, як Євхаристія. Євхаристія означає дякування. І е, кілька слів скажемо про це таїнство і про цю заповідь Христову, тому що Христос сам це заповів вперше, Він здійснив це на останній вечері з апостолами. Що це і для чого це? Це для того, щоб ще раз підтвердити і донести до нас завітну любов Божу. По-богословськи ми називаємо це знак і печать Нового Завіту. Господь взяв звичайну їжу, хліб і вино, і зробив їх знаками в цьому таїнстві. Вони вказують на Його жертву на хресті. І те, що ми будемо приймати, а не просто дивитися, говорить про те, що ми духовно через віру всім серцем приймаємо всі страждання Ісуса Христа. При цьому розуміючи їх суть, що для чого це було потрібно? Це було потрібно як жертва за гріхи наші. Тому що ніяким іншим чином ми не могли б отримати прощення гріхів, ніяким інакшим чином Бог не міг би виправдати нас, і тільки через жертву Ісуса Христа ми отримуємо вічне життя. Кілька слів про те, хто має приступати до вечері Господньої, члени нашої общини, які охрещені і які сповідали свою віру перед людьми. Не можуть ще приступати малі діти, поки вони не здійснять підтвердження своєї віри перед церквою. Що стосується гостей, правило таке. Якщо ви просто завітали в гості, ви є член іншої церкви, і ви розумієте, що таке віра в Ісуса Христа, ви визнаєте, що до того, як Бог вас покликав, ви були просто мертві в гріхах, і ви в своїй церкві регулярно приймали причастя, регулярно це, як, наприклад, у нас раз у місяць, а в декого може бути і частіше, і ви є в мирі з церквою і з Богом, то ви можете приймати причастя і тут. Якщо ж ви, скажімо так, в церкву не ходили, а просто до нас прийшли в гості, то вам краще утриматися, роздумуючи про духовне значення цього всього. І, як я вже казав, у нас є курси для тих, хто бажає стати членами церкви або просто взнати більше про християнство. Кожної неділі в десять годин ми займаємося. Тому приходьте туди на десять годин. І е, на цьому я пояснення завершу. Ще раз скажу, що приймати достойно – це приймати з покаянням і з вірою в Ісуса Христа. Зачитаємо слова апостола Павла в першому посланні до Коринтян, одинадцятий розділ. одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Давайте помолимося. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за велику жертву Твого улюбленого Сина. І ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, і також дякуємо за таїнство, яке Ти встановив, для того, щоб ще й так звертатися до сердець наших. Ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться на цьому столі, для використання у цьому святому таїнстві. І ще більше, Господи, ми молимось про дію Духа Твого Святого в наших серцях, щоб нам з покаянням і з вірою достойно прийняти причастя. Господи, ми сповідуємо, що до того, як Ти нас покликав, Ми були просто мертві в гріхах і не усвідомлювали цього. Господи, і тепер, Господь, коли Ти нас покликав до себе через Святу Євангелію, і ми увірували, і це велика благодать, і за це ми дуже Тобі вдячні. Господи, все ж ми визнаємо, що ми можемо часто оступатися. Ти називаєш нас святими і праведними в Ісусі Христі. Але одночасно, Господь, ми помічаємо, що нам легко згрішити. І ми розуміємо, що кожен день ми потребуємо заступницької жертви Ісуса і підтримки Духа Святого. Тому ми просимо, Господь, прости нам провини наші. Прости нам, Господи, коли ми забували про любов Твою і коли забували про заповідь любові до інших людей. Прости нам, коли ми запалювалися гнівом і наші слова не відповідали Твоєму слову. Прости нам, коли ми гордилися, коли ми зверхньо дивилися на наших ближніх, коли, Господи, нам не вистачало терпіння. І, Господи, прости нам, бо, звичайно, було багато можливостей вчинити добра, але ми не завжди робимо те, що потрібно. Господи, Ти знаєш кожного з нас. І нехай Дух Твій Святий утвердить нас в любові до Тебе. І, Господи, ми знову посвячуємо наше життя Тобі і сповідуємо, що немає сенсу в житті, крім того, щоб жити ради Тебе, жити по волі Твоїй, жити в спілкуванні з Тобою. І ми знову і знову дякуємо Тобі, величаємо Твоє святе ім'я і приносимо Тобі подяку в ім'я Ісуса Христа, Спасителя нашого. Амінь. Прошу пресвітера Юрія вийти до вікна. Господь наш, Ісус Христос, ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми будемо вам передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, яке за вас видається. Це робіть на спомин про мене».
Після вечері так само він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення гріхів. Пийте з неї всі». Просимо підходити учасників таїнства, можна сідати.